Доброго дня, ми з вами знаходимося на GameDev конференції. От і я хочу вас запитати сьогодні, які у вас враження взагалі від конференції?
Да, привіт. А, враження позитивне, тому що я бачу, що стає все більше і більше людей, які цікавляться геймдевом, і ну, це круто, тому що це класно робити ігри.
Е, Добре, давайте тоді зробимо таке маленьке побажання на наступний рік. Що би ви зробили наступного року? От допоможіть нам вдосконалити конференцію. Що треба зробити на наступний рік, щоб конференція стала ще кращою, з вашого погляду? Чого бракує?
Працювати з контентом, все-таки, щоб контент був більш якісний, рівень, рівень викладачів піднімати, можливо, місце змінити. Трошки більше потрібно місця, тому що не влазять, вже люди не влазять, так, в один зал, якщо хочуть щось послухати. Ну, а так, в цілому добре, що ви працюєте, що розвиваєтеся, дуже потрібна річ.
Е, Добре, і тоді ще таке маленьке, там буквально на двадцять секунд, ще, що ви можете побажати людям, які займаються в ігровій індустрії, які просувають іграшки, які роблять українські іграшки? Ну, такі там два слова, такі, знаєте, в хорошу дорогу.
Не боятися, не боятися перешкод, робити те, що ви робите, якщо ви дійсно це любите, то у вас буде успіх. Ну і розуміти те, що те, що ви зробили гру, те, що ви її запустили на ринок, це тільки п'ять відсотків від тої роботи, яка потрібна ще бути зроблена.
Все, дуже вам дякую.
Yes.